Привіт, місто Анкона, Італія. Зараз знаходжуся в торговельному центрі. В центрі міста є торговельний центр, ну, він не самий великий. Дивіться, яка мозаїка на полу. Гарно. Ялинка. Зараз вона тільки каркас, ввечері буде гарно з освітленням. Хочу вам показати вітрину одного магазину. Тут дуже красочна вітрина, бачите, є багато посуду, багато кераміки. Я завжди, от, коли проходжу, заглядаю, мені подобаються прикраси, новорічні прикраси. Зараз я вам покажу вхід. Бачите, гарно прикрашено. Прикраси тут дуже гарні. Дивіться, яка краса. Гарний посуд. Дуже гарно. Переливається різними кольорами. Це самий центр міста. Саме серце міста. Сьогодні понеділок у нас. Не так людно тут. Бачите, по всьому цьому проспекті розміщені такі ялинки. Живі ялиночки, живі ялиночки. Вони не зрізані. Пишні, гарні ялинки. Оця ялинка десь до 3 метрів висотою. Ввечері вона освітлюється.
Και απάνω θα έχουν πακετάκια.
Боже мій милий, я хочу під машину попасти. Покажу вам зараз лавочку. Ну, цю лавочку краще бачити ввечері, коли вона освітлена. Бачите, яка оригінальна задумка — місяць. Місяць. Так що на місяці можна посидіти. Така ж задумочка оригінальна, гарно. Є бідні, боже мій. Жінка просить милостиню.
Ой, реальність. Зараз позаглядаю на вітрину одного магазинчику. Марка оця Бата. Я люблю взуття гарної якості. У мене є самої взуття, сапоги зручне. Вже, певно, нема. Мені здається, що я ці сапоги викинула. Да? Коли я збиралася їхати в Україну, то повикидала багато речей. Так, такі сапоги 99, ботиночки, такі сапоги вищі. 73,99, 20% знижка, такі за 99 ботинки, ну це все шкіра, бачите, все за 99. Ось такі 79, сумка 59, 90. Я люблю цю марку. Ще бачите, босоніжечки за 49,90, теж 20% знижка. Така сумочка, бачите, 29,90, 44 отакі туфлі. На низькому ходу туфельки 49,90, такі з довгим носочком туфлі. Там є каблучок невисокий, оці гарні сапоги на каблучку. 74,90, але вони мені не будуть йти. У мене лапа широка, ці вузькі носи мені не йдуть. Такі ботиночки 79,90. Такі 50. Бачите, босоніжки. Такі теж 50 майже. Ці ботиночки чорні 50. Люблю цю марку.
Perché mi vesto troppo pesante, ho paura di prendere freddo, invece è peggio dopo, perché se
Зараз йду на площу. Площа Кавур називається, вдалині ви можете розглядіти. Там зараз теж ярмарок, новорічний ярмарок. Позаглядую, купляти не буду, але люблю заглядувати. Таке пальто. Скільки коштує таке пальто? Отаке пальто чоловіче коштує 170, 180, 180. Біла. Отака кофтина чоловіча 50 і 60 штани. Тут, бачите, кафе. І багато таких ялиночок, живі гарні ялинки. Ну, щось прикраси вони дуже, дуже скромні, скажімо так, бачите. Це від компанії Надрія, це оця компанія туристична. Скажіть мені, друзі, ці великі лайнери заходять в порт. І ця компанія зветься Надрія, від цієї компанії ялинки. Ну, прикраси могли бути краще, щось дуже скромні ці прикраси із пластику.
Тут дитяче взуття. Аж 20% знижка. 50 євро такі червоні ботиночки, 54 такі кросовочки, бачите. 44 дороге. От 40, ну 50, досить дороге. Це, звичайно, явно якась марка. Теж чоловіче взуття. Ой, кажу, не тільки взуття, а одяг. І тут я дивлюся ціни. Ось штани 50, ці теж 50, кофта теж 50. 59 оця ж, цей пуловір, як це правильно сказати, на цю кофту 59. Отакі ж, бачите, кофти чоловічі 50, не знаю, як вони називаються правильно, кофта. Так, ми майже прийшли, друзі. Ще багато є бідних, які просять милостиню, такі реальності на цьому базарчику. Друзі, я зараз буду закінчувати. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім добра. Каштани жарять, бачите, як їх їдять. 1 кілограм 7 євро, 1,5 кілограми 10 євро.